Слава Ісусу Христу, як мене чути? Вітаю вас всіх на нашій вечірній спільній молитві. Добре чути. Угу. Дякую. Молимося нашу рідну Україну, за наш український народ, за справедливий мир, за скору, повну перемогу нашу. Молимося за наших воїнів, які на передовій захищають нас з вами. Ми благаємо, щоб Господь їх оберігав, щоб послав на поміч їм всіх ангелів своїх, всі свої воїнства і сили небесні, на чолі зі святим архістратигом Божим Михаїлом і святим великомучеником Юрієм Переможцем, щоб зміцнені силою Господні наші воїни вистояли, відбили всі ворожі атаки, щоб прогнали геть ворога з нашої рідної землі. Ми просимо, щоб Господь благословив на перемогу наше військо українське. Ми знаємо, що Господь творить дива, що Господь має владу і силу в одну мить все вчинити, влаштувати, здійснити, що неможливо для нас, людей, можливо для Господа, і ми покладаємо надію свою на Господа. Просимо, щоб Господь явив свою милість на нас, явив свою силу, справедливий суд над ворогами, і щоб е, вчинив все за своїм божественним промислом, як він один знає, в той день, в ту годину, в той спосіб, який лише йому одному відомий. Якщо Господня воля, щоб здобувати нам мирне життя на полі бою, просимо, щоб Господь посприяв, допоміг, щоб надійшла зброя необхідна далекобійна для наших військ, для нашої держави, щоб була знищена вся ворожа військова, весь потенціал, весь військово-ворожий комплекс, щоб Господь знешкодив всю зброю ворожу ще на їх територіях і щоб були знищені всі ворожі склади зі зброєю, боєприпасами, технікою, літаками, гелікоптерами, військовий ворожий флот, всі військові ворожі виробництва, ракет, дронів, комплектуючі до них. Ядерна загроза ворожа, що була ліквідована, як той фактор, який ворог шантажує і весь світ, і Україну, і Європу, щоб вона була ліквідована, щоб всі важелі, весь, весь вплив вони втратили свій, і щоб Господь позбавив всіх їх ресурсів, всіх їх доходів, можливостей від продажу нафти, газу, родовищ, для того, щоб ворог був ослаблений настільки, щоб не зміг продовжувати більше наступальних дій і військових операцій, і обстрілів, щоб ворог був змушений відступати, залишати наші всі території, щоб ворожий фронт пав, щоб вороги наші тікали, кидали зброю і поверталися туди, звідки прийшли, щоб капітулювали і назавжди відійшли в небуття, щоб ніколи в віках не змогли більше відновити своєї міці, свого впливу і загрожувати Україні і іншим державам світу. Ми віримо, що так і буде, що цей день настане. Уповаємо на Господа і доручаємо себе самих і один одного в руки всемогутній Господні, весь наш український народ і наших воїнів-захисників довіряємо в руки Божі і просимо, щоб Господь, як, як наш люблячий батько, допоміг, і віримо, що допоможе, порятує, вбереже і дарує нам мирне і тихе життя на нашій рідній землі. І ми молимося за всіх наших людей, які на окупованих територіях перебувають також в небезпеці, під тиском окупаційної влади, під загрозою ув'язнення. Багато з них ув'язнені за сфабрикованими справами і переслідуванням терплять. Ми просимо, щоб Господь їх порятував. І також ем, допоміг їм і визволив з біди, і допоміг, благословив, щоб якнайшвидше всі наші українські території, всі міста наші і села були визволені від окупації ворожої, від ворожих військ і всіх зрадників і колаборантів, які цьому перешкоджають. Ми молимося за всіх полонених наших людей, за наших воїнів, цивільних, всіх, хто в полоні ворожому утримується, в в'язницях і катівнях ворожих, щоб Господь їх визволив, щоб відбулися скоро обміни, щоб відбулася перемога наша скоро, щоб всі наші люди повернулися додому з того пекла якнайшвидше. А поки вони там у неволі, ми благаємо Господа, щоб Господь був з ними, щоб укріпив їх Духом Своїм святим, щоб нагодував голодних, зцілив хворих, поранених, скалічених, які там у неволі, щоб Господь поклав межу жорстокості наших ворогів, щоб заборонив їм знущатися, катувати і вбивати наших людей. Ми молимося за полонених наших. Ми віримо, що всі вони повернуться, і дякуємо Господу за всіх, хто вже повернувся додому з полону на цей час. І за них також молимося, щоб Господь їх швидко відновив до повноцінного життя після всього, що їм довелося пережити, щоб Господь зцілив їх душі й тіла. Ми молимося за всіх <coughs> хворих, поранених і скалічених людей наших, за всіх страждаючих душею і тілом, <clears throat> за наших воїнів, найперше, де вони не перебували в цьому, чи то на полі бою, чи в шпиталях, чи в полоні. Ми благаємо, щоб Господь був з ними і порятував їхнє життя, щоб вони всі отримали медичну допомогу вчасно, необхідно, щоб були безпечно евакуйовані до шпиталів з нуля. І ми молимось за всіх, хто здійснює евакуацію, за всіх волонтерів наших, медиків, парамедиків, водіїв, всіх, хто задіяний до цієї важливої праці, порятунку, щоб Господь їх благословив на ту важливу працю, яку вони виконують, щоб також захистив їх, уберіг від ворожих куль, від поранень, від раптової смерті, від полону. І ми молимо Господа за всіх поранених, щоб Господь зцілив їх рани, втамував їх біль, щоб Господь врятував їх, відвернув важкі наслідки поранень, врятував їх від ампутацій. І за всіх людей наших, які постраждали від ракетних атак, від руки ворога, від атак дронів ворожих.
щоб Господь наш Ісус Христос, який є лікарем душ і тіл наших, зцілив, уздоровив, підняв з ложа немочі і страждань і дарував кожному потребуючому повне зцілення, одужання, повне відновлення душі і тіла. І особливо молимося також за наших діточок, щоб Господь їх благословляв, дарував їм свій захист, здоров'я, міцне, бо дітки і наше майбутнє нашої держави. Ми молимося за всіх зниклих безвісти наших людей, за наших воїнів, які зникли безвісти на полі бою, за всіх людей наших загублених, за наших діточок викрадених, які утримуються на ворожій території. Щоб Господь віднайшов і повернув додому живими всіх людей наших якнайшвидше. Ми молимося за всіх, хто чекають, за всіх матерів наших, всіх, хто чекають з війни з полону, всіх, хто шукають зниклих безвісти. Щоб Господь їх підтримав в тих важких випробуваннях, які вони мають, щоб благословив кожному дочекатися якнайшвидше своїх рідних, близьких, коханих людей живими і здоровими додому. І також молимось за віднайдення всіх загиблих людей наших, щоб їх рідні і близькі могли достойно їх поховати, попрощатися з ними, віддати їм належну шану і честь. І молимось за всіх людей України наших, які служать справі перемоги і миру, добробуту нашої батьківщини, за всіх лікарів наших, за рятувальників, за волонтерів, за військове керівництво наше, за капеланів, військових медиків, за партизанів наших, за всі таємні спецслужби, війська, які діють на ворожій на окупованій території, за енергетиків наших, за всі ремонтні бригади, які рятують зараз е, е, міста е, і повертають в будинки житлові світло, тепло. І хай Господь дарує їм сили і допомогу, щоб їм вдавалося все швидко і відновлює їхні сили. Вони працюють невтомно, доба за добою. І ще далі багато-багато праці попереду є. То благаємо Господа, щоб допомагав і за всіх людей України наших, які служать справі перемоги і миру, щоб Господь благословляв на ту важливу працю, на ті справи, які наближують нашу перемогу і мир. Просимо Господа щоб захистив Господь всю інфраструктуру нашу енергетичну, критичну, соціальну, всі енергетичні об'єкти, станції, підстанції, гідроелектростанції, теплоелектростанції, щоб Господь захистив атомні електростанції, відвернув ядерну загрозу, відвернув лиха і катастрофи, щоб Господь змилувався над нами і припинив нарешті смерті і руйнування на нашій рідній землі, щоб припинив Господь страждання нашого народу. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, молитвами пречистої Твоєї Матері і всіх святих помилуй нас. Амінь. Слава Тобі, Боже наш, слава Тобі! Царю Небесний, утішителю душі істини, що всюди єси і все наповняєш, скарби добра й життя подателю, прийди і вселися в нас, і очисти нас від усякої скверни, і спаси благі душі наші. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий, зглянься, і зціли немочі наші імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, хай буде воля Твоя як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим, і не введи нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, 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 Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіть, поклонімось Цареві нашому Богу. Прийдіть, поклонімось і припадімо до Христа, Царя нашого Бога. Прийдіть, поклонімось і припадімо до самого Христа, Царя і Бога нашого.
І прочитаємо дев'яностий псалом на захист від усіх ворогів видимих і невидимих, від ворожих ракет і дронів, від всієї злоби, від небезпек і на укріплення нашої віри. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: Ти пристановище і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця і від пошести згубної, плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його, не побоїшся страху вночі, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Паде біля тебе тисяча і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися і помсту над беззаконними бачити, бо ти сказав: Господь надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї, бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх путях твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На Господа Василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева, і змія, бо каже Господь: за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі. Визволю його і прославлю його, і довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Алілуя, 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 слава тобі, Боже. Боже великий, Боже всесильний, прийми нині, благаємо Тебе щиру молитву нашу і подяку за безмежне милосердя Твоє до нас. Вислухай наші молитви і прийми благання сердець наших. Благослови нашу батьківщину Україну, перемогу над ворогом, справедливий мир, долю та щастя їй дай. Премилосердний Господи, усім, хто вдається до Тебе з благанням, милість Твою подай.
Благаємо Тебе, Боже, за воїнів і захисників, за братів і сестер наших, за вдовиць, за сиріт, за скалічених і немічних, за хворих і поранених, за тих, хто в окупації, в полоні, в заручниках, за тих, хто в в'язницях і катівнях ворожих утримується, за зниклих безвісти.